Все не те, все не те. І цього я не хочу. А чого ж я хочу? Любий! Я хочу огірки з нутеллою! Швидше, швидше, швидше!
Вже несу, кохана, тримай!
О, нарешті! Зараз мені буде смачно. Ні, любий! Я тепер хочу коло зі смаком курки! Швидко зараз! Ось, тримай, кохана! Ні, я вже більше нічого не хочу їсти.
Може, ананас з кетчупом, кохана?
Ні, я, здається, хочу в кіно. Поїхали в кіно.
Люба, я не розумію, що тут відбувається.
Мені здається, я трішки вагітна. Ти скоро станеш татом.
Що? Ти серйозно?
Так.
Я такий радий. Чому ж ти мені раніше про це не говорила? Так ось чому ти хочеш їсти всяку дичину.
Так, нам терміново потрібно в лікарню.
Сокол 1, це господар, нам потрібно терміново в лікарню. Вас зрозумів, будемо через 30 секунд. І ще щось! Я скоро стану татом! Ми вас вітаємо!
Ітан! Ітан! Я не можу застегнути піджак! Допоможи мені!
Вибачте, пані, але його тут немає. Ви самі прогнали його півгодини тому.
Хто? Я?
Так, ви сказали, що він подарував вам невірні квіти і він дихає дуже голосно.
Дійсно.
Казали, якщо ще раз прийде, спустити на нього всіх собак.
Це схоже на мене.
Пані, може бути вам в лікарню?
Що? Навіщо мені в лікарню?
Ну, якби вам сказати, ви зовсім трішки <laughs> дуже сильно вагітні.
Я вагітна! Що ж ти стоїш? Веди мене до лікарні! Швидше! Швидше! Давай, скоріше! О! Угу, смачненько.
Ай! Що? Що це було? Так! Нарешті я знайшла його! Дівчина, у вас все в порядку. Що ви тут робите? Так, я просто злякалася і виконала тест, а тепер я набрала сміливості і готова подивитися, що там таке. Можете, будь ласка, подивитися, що там таке? А що, так не зрозуміло, що ви вагітні? Ні, я повинна знати напевно, раптом я просто об'їлась. Останнім часом я дуже добре харчуюсь. Дівчина, у вас дві смужки. Вітаю! Ви точно вагітні. Дякую, дякую! Я так рада! <laughs> Дівчина, вам треба в лікарню. Точно! О, дякую. Ну все, я в лікарню. Дівчина, лікарня з іншого боку. Точно! Дякую! Чудачка. Чому так довго? Ти що, не бачиш? Я з кожною хвилиною все більше і більше вагітна. <laughs> Я намагаюсь, намагаюсь. Ловлю! О! А ця тут що робить? Привіт! <laughs> Привіт, Еліс! Муа, муа, муа. Як твої справи? Дуже добре! Я вагітна, щаслива і прийшла до лікаря, який годиться щасливій вагітній. <laughs> А ми ось теж вагітні. Уявляєш, наші діти народяться одночасно, будуть ходити в школу і, можливо, навіть подружаться. Чекаю, не чекаю. Еліс, а де ж твій хлопець? Він, мабуть, купує для мене подарунки. <laughs> Вона його вигнала. Замовкни! Я плачу тобі не за твою балаканину. Еліс, нам так шкода, Люба. А мені не шкода, мені взагалі ані трохи не шкода. Я буду одна, щаслива мати, щасливого янголятка. Привіт, а лікар тут знаходиться, так? Так, це правильно. Дівчина, взагалі-то лікарня для бідняків і тварин знаходиться в підвалі будівлі. Вам тут не місце. Зрозуміло, так? Жах, навіщо ж ти так?
Ну що, у нас тут нова партія вагітних? Давайте на прийом. Що? І цю обірванку ви теж візьмете? Ну, звичайно, я ж повинен допомагати всім нужденним. Проходьте. Скажіть, а я зможу пройти зі своєю дружиною? Ні в якому разі, ви ж не вагітний. Ось як завагітнієте, обов'язково приходьте. Пані вагітні, я доктор Крейг. Займіть свої місця. Це, здається, моє, так? Чи все вас влаштовує? Так, все здорово, просто хотілося б смузі з сосискою. А? О, будь ласка. Ось це сервіс. А це що, для мене? Чому так мало грошей? М? Лікарю, підскажіть, будь ласка, а у вас знайдеться містечко для мене? Вибачте, але для вас у нас тільки таке місце. У мене своє місце! Навіть своя подушка! Дякую, ви мій герой! Ну що ж, приступимо до обстеження. О, мої вітання! У вас буде двійня! Двійня? Це ж цілих дві людини! А? Дякую, лікарю! Мені треба швидше розповісти про це чоловікові. Він так зрадіє, що купить палац першій дитині, другій дитині, вам палац купить і мені. Я пішла! Мені треба скоріше, скоріше розповісти. Не забувайте завтра прийти на прийом. Ой, здорово як! Двійня, я тебе вітаю, ти така молодець! <laughs> Вітаю, вітаю! У мене двійня, у мене двійня! Хвастуха! Лікар, обстежте мене швидше! Мені здається, у мене там 10 чоловік.
Ну, давайте подивимось, хто тут у вас. Ага. О, як здорово, вітаю! У вас хлопчик, здоровий хлопчик. Один? Лише один? Дайте сюди. Ви добре подивились? Може бути, там десь ще один сховався? Тихіше, тихіше, вам не можна нервувати. Найголовніше, що у вас великий здоровий малюк. Це правильно. Я вас так вітаю, ви така молодець. Ні-ні-ні. Чому у неї двоє дітей, а у мене один? Я це так не залишу. Чому все найкраще дістається цій золотій дівчині? Я цього так не залишу. Я не дозволю їй перемогти. Ну це ж не змагання. Для мене це змагання. Боже мій, яка дивна дівчинка, так? Ну що ж, буває. Давайте тепер обстежимо вас.
Давайте.
О, вітаю! У вас дівчинка! Вона така ж гарна, як і ви. Вау, справді? Ви справді так гадаєте? Так, у вас точно дівчинка. З нею все добре, але я б порадив все одно поспостерігатися у нас в клініці.
Та, звичайно, ви можете обстежити нас повністю. <laughs> Тоді я завтра прийду.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення. Бувайте, я завтра прийду. До побачення. До побачення. Я завтра прийду. Бувайте, бувайте. Ах, який же він класний.
Обірванка, у сенсі Тара, тебе ж так звуть? Ходімо, я тебе нагодую, а то он яка худа.
Не треба, не варто. Мені якось незручно.
Пішли, пішли, у мене там цієї їжі завались, я одна все одно не з'їм.
Гаразд. Вау, стільки їжі! І це справді все можна їсти?
Ну, звичайно, можна, дурепа.
Тобто Тара. Дякую.
Не чіпай, не чіпай, просто їж.
Добре.
Дякую. Ось бачиш, як в наш час важно добре поїсти. М? Дякую. А як же ти будеш з дитиною? Це в 2 рази... Ні, у 10 разів складніше. Угу. Але добре, що на твоєму шляху зустрілась я. Я дам тобі скільки завгодно їжі. Виділю тобі гараж біля свого особняку, щоб ти могла там жити. А з тебе одна маленька послуга. Яка? Віддай мені свою дитину! Що? Ні. Це моя улюблена дитина, і він довгоочікуваний, зрозуміла? Я його нікому не віддам. Це ще не кінець. Ти не єдина, хто може продати мені свою дитину. Ви мене налякали. Що сталося? Вам потрібна допомога? Так, мені потрібна допомога. Ну, в сенсі не мені, а цій бідоласі Тарі. Розумієте, вона просто дуже сором'язлива і сама не може до вас звернутися. О, Тарі потрібна допомога. Стійте, зараз з нею все гаразд. Просто розумієте, вона переживає про своє майбутнє, про майбутнє своєї дитини. Як вона буде його виховувати? Без їжі, без дому, на смітнику, смердюча, а? І що, ви знаєте, як їй допомогти? Я знаю, як їй допомогти. І ви їй теж допоможете. Вона народить дитину, а ви передасте її мені, і я подбаю про цього хлопчика. А? Почекайте, у неї ж буде дівчинка. Ну, дівчисько, яка різниця? Це все якось дивно, мені потрібно переговорити з Тарою. Цьому немає ніякої необхідності. Угу. Їй навіть не обов'язково про це знати. Ви точно впевнені? Звичайно, так буде краще для всіх. У мене буде двоє дітей, і я буду нічим не гірше цієї показушниці у Тари. Вирішиться всі проблеми, а ви будете при грошах. Угу. По руках? Добре. Приходьте завтра, якщо не передумаєте, і давайте гроші теж завтра. Ось і добре. Так, найголовніше, що ця показушниця зрозуміє. <laughs> Привіт, пані! Проходьте, будь ласка, на повторне обстеження. Лікарю, як і домовлялися, я принесла вам гроші. Ага.
Я правильно розумію, що це гроші, щоб викупити дитину у вашої сусідки Тари? Все так. Угу. Поліція! Вона у всьому зізналася. Працюємо! Всім стояти! Працює поліція! Все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді! Я просто вагітна, мене потягнуло на гроші. Паночко, не ламайте комедію. У нас все знято на камеру. Я просто хотіла дві дитини, щоб бути не гірше цієї золотої багачки. До побачення, Еліс. Не сумуй у в'язниці. Лікарю, ви не стали брати участь в її махінаціях, адже вона хотіла купити мою дитину? Так, вона мені запропонувала величезні гроші, але в житті є щось важливіше грошей. І що ж це? Кохання? Справедливість. Ну і кохання, звичайно. Як ви дивитесь на те, що ми сходимо в кіно після обстеження? Так, я буду дуже рада. Ми будемо дуже раді. Ой, які вони милі. Ой.